Що таке риторика? Нарешті в мене дійшли руки про це сказати. Риторика – це мистецтво мовлення, це вміння підбирати свою манеру мови до ситуації. Враховуйте, який би у вас не був статус, які б ви не були класні, прекрасні, гарні, неймовірні, ситуація під вас не підлаштується. Якщо ви не зміните манеру мови, то ситуація піде вам не на руку. Успіх будь-якої комунікації, переговорів – це залежить від вашої адаптації, вміння змінити на свій бік, або на загал, або заспокоїти, або покращити, показати свою точку зору, яку людина перейме, наприклад. Тобто мистецтво мови – це вміння підбирати манеру мови під ситуацію і коригувати за рахунок мови своєї, коригувати ситуацію і співрозмовника. Це саме мистецтво. І йому треба вчитись у мене.